Отже, українські діти за кордоном продовжують зберігати зв'язок з українською освітою. і майже всі європейські столиці надають можливість складати там національний мультипредметний тест. а Система української освіти стала більш поблажлива для тих, хто. Вчиться не тут. Ну принаймні хочеться так на це сподіватися. І про це ми поговоримо з Надією Кузьмічовою, заступницею міністра освіти. Пані Надія, вітаємо вас. Вітаємо. Давайте вже почнемо тоді з дітей, які закінчують або вже закінчили навчальний рік за кордоном. Чи в нас досі активно складається національний мультипредметний тест для тих, хто зараз не в Україні? Так, абсолютно, показники, які ми маємо по складанню національного мультипредметного тесту, вони практично ідентичні до тих показників, які мали минулого року, і навіть збільшена на три країни кількість центрів, які дозволятимуть це складати. Тому ми констатуємо таку стабільність в зацікавленості наших випускників до складання НМТ, і це означає до подальшого вступу до наших вищих навчальних закладів. І це одне з таких. Моментів, де ми констатуємо відсутність негативної динаміки, ані по чисельності дітей, ані по кількості країн, які би організовували НМТ. Пані Надії, говорячи про поблажливість української освіти для тих, хто вчиться за кордоном, ми не можемо не згадати про ту систему, яка надає можливість учням, які вчаться за кордоном, зберігати зв'язок з українською школою, вивчаючи лише український компонент, тобто, щоб не дублювалися предмети. Але є ще одна нова ініціатива від Міністерства освіти. Це ухвалення такого рішення, що діти можуть іще обрати один альтернативний варіант це вчитися в суботній або в недільній школі, які переваги тієї і тієї системи. А Справді Обидві системи і інші варіанти, які ми пропонуємо нашим дітям за кордоном, вони про те, щоб кожна сім'я, яка має дітей шкільного віку, вона могла обрати для себе ту опцію, яка їй найбільш комфортна і дозволить забезпечити цей зв'язок з українською освітою. Українознавчий компонент це про уникнення подвійного навантаження. Коли наші діти вчаться в країні перебування, вони там реалізують повну програму. Очевидно, що вони одночасно вчитись в українській школі. Не можуть, хоча б з точки зору подвійності 8 і 8 годин. Так, це 16 на день, ну виглядає не дуже реалістично. Отже, міністерство ще з 2023 року запровадило українознавчий компонент. Але з різних причин він був недостатньо прокомунікований. І зараз ми перебуваємо в такій третій ітерації адвокування, поширення інформації серед батьків про українознавчий компонент. Для цього ми запустили окрему платформу Ukrainian Studies, де можна батькам зайти. Брати будь-яку з 55 верифікованих закладів освіти, верифікованих шкіл онлайн онлайн. Абсолютно подати дуже просту заявку протягом п'яти робочих днів з ними зв'язуються представники цього закладу освіти, відповідають на уточнюючі запитання і фіксують бажання цих батьків бути зарахованими до такого українознавчого класу. В українознавчому класі здійснюється навчання за так званими предметами українознавчого компоненту, українська мова, література, історія України, географія, в частині України і в старших класах це ще ми говоримо про правознавство і про захист України знов ж таки в частині, ті, яка може бути вивчена дистанційно і на симуляції, і безкоштовно, абсолютно. Однозначно. Тобто, це українознавчий компонент, дуже важливо. Тут, користуючись можливості, зроблю цей акцент. Це не про позашкільне навчання, це не про факультатив. Навчаючись на українознавчому компоненті, наші діти отримують можливість отримати свідоцтво своїх досягнень і про повну загальну середню освіту у відповідний період. За рахунок чого? За рахунок того, що оцінки по українознавчому компоненту їм виставляє школа українська, а всі решта – Результатів перезараховуються в українську школу. А от давайте тепер про так. це поговоримо. Як наші школи розпортертими обіймами приймають назад дітей? Бо ситуації бувають різні. Коли я прочитала новину, те, що Кабмін ухвалив спеціальну постанову про зарахування оцінок, я про себе подумала, це вже було. Але ви мені уточнили, що раніше, коли міністерство освіти розробило, як переносити оцінки закордонної школи відповідно до різних країн до української, це були рекомендації. А тепер що? Тепер ви кажете, школам, так, друзі, ніяких оцих вступних іспитів назад дітям зараховувати, беріть, приймайте так. Абсолютно, ну чесно кажучи, концепт вступних іспитів в принципі виглядає сюрреалістично в обставині. А на жаль, і ці перекоси якраз про них найбільше відомо, тому що негативний досвід це той досвід, який відразу поширюється, і це насправді з однієї сторони, добре, тому що ми тоді можемо його швидше забирати. З іншої сторони, він навілює всі кращі практики, які паралельно з цим реалізують інші заклади освіти і не чинять таких бар'єрів для наших дітей, для наших сімей. Тому так ви абсолютно приві що постанова це наступний крок в унормуванні, в зобов'язанні і в уніфікації однакових підходів. Якщо дитина повертається, то вона зараховується до української школи в той клас, який відповідає її року народження в Україні, а не за. В країні, в якій вона перед цим навчалась, тобто, і не може школа сказати, математик математика твоя не дотягує до нашого сьомого класу, для того щоб сказати, що дотягує, що не дотягує, порядок дій наступний. Спочатку дитина зараховується до закладу освіти, потім проводяться діагностичні оцінювання з метою не сказати про те, що ти не відповідаєш, чи відповідаєш нашим стандартам, дотягуєш, що не дотягуєш, а ідентифікувати те, над чим паралельно з навчанням, наприклад, в сьомому класі, треба за індивідуальною траєк Пропрацювати з тією дитиною, вчителям яких предметів для того, щоб підтягнути, якщо ті гепи існують, але а, гіпотеза, яка іноді стає прям такою догмою, що всі, хто повертаються, не дотягують по математиці чи по природничим наукам, чи ще по чомусь, насправді це дуже така стереотипізована і чомусь гіперболізована історія, яка в реалії не відповідає дійсності, тому що хочеться ще наголосити на наступному, що ми впроваджуємо нову українську школу, нова. Українська школа це не про перелік знань і перелік формул, це про компетентності, це компетентнісний підхід. І тому, якщо ця дитина навчалась на курсі предметі Science в умовній Німеччині, де вона вивчала те, що стосується і біології, і фізики, і хімії, у неї формуються компетентності. І якщо вона повертається в Україні, а у нас не курс Сайенс, а окремі ці предмети, ми, якби її діагностуємо, оцінюємо, що додатково треба посилити. Але говорити про несформованість чи відсутність е, умінь навичок знань і сформованості компетенцій, точно е, Везу, дуже Ви знаєте, що зараз найрозповсюдженіший інструмент е, сказати про свою проблему це написати допис у Фейсбуці. А так. куди батькам звертатися, ну, щоб практично реально вирішити проблему. Тобто, і на який номер постанови їм потрібно посилатися у розмові з тим самим директором, який е, може пуститися берега і придумати якісь вступні іспити для дитини, яка повертається. А тут е, насправді. Насправді, про підтримку у нас діє урядовий контактний центр, до якого дуже закликаємо батьків сигналізувати нам, тому що ми ми оперативно отримуємо сплески, наприклад, нерозуміння, і можемо швидше це відпрацьовувати. А окрім цього, цей портал, про який я сказала, Ukrainian Studies, він передбачає зворотній зв'язок, який при напряму потрапляє до нас, і ми це вже зараз бачимо. Тобто відкривши цю реєстрацію, маючи щоденно більше сотні. Запитів до закладів освіти про українознавчий компонент, і про зі школами, батьки до нас повертаються, що, наприклад, там на їх думку не так, як ми описали. І це для нас такий дуже живий зв'язок відразу реагувати на ті речі, які відбуваються. Пані Надія, а є документ, який гарантує дитині повернення до своєї школи, тому що директор може сказати, що на це місце набрали і інших, наприклад, внутрішньопереміщених осіб і так далі тому подібне. А, ну тут звісно питання можуть бути індивідуальні, але яку ми маємо ситуацію по всій Україні, і давайте це чесно визнавати. А з нашою мережею, яку ми мали до повномасштабного вторгнення, яку маємо і зараз, у нас немає питання нестачі місць. І я тут не смілюсь навіть сказати, що в абсолютній більшості закладів освіти ситуації, де є конкурсні місця, це дуже поодинокі і вони стосуються профільних Приклад ліцеїв та там, де є якийсь акцент, чи там на мовах, чи на фізико-математичності, але знов ж таки це поодинокі випадки. І це означає наступне: що якщо дитина повертається і в школі є місця, не прийняти її. В свою школу або не прийняти в принципі в заклад освіти, до якого звернулись батьки, неможливо. А єдині оті виключення, там, де може бути така відмова, це виключно там, де є реальний конкурс, і він підтверджений офіційною статистикою, яку ми, як Міністерство освіти і науки, теж бачимо через нашу систему АІКОМ. Тобто це не просто слова, да, мають бути це публічна інформація, яка це розміщується. Це система, Яка має реєстр всіх учнів по всіх школах? Так, да, Абсолютно. так. Да. Але кожен заклад освіти. Ти він же так само має публікувати і оприлюднювати інформацію про е, ці класи, про е, вільні місця в них? Тобто, все це публічна інформація, яка має бути оприлюднена на е, сайтах закладів освіти. Пані Надія, а чи може дитина повернутися в українську школу за кордону, не проходячи там курс, або не, будуть, не будучи залученою до українського компоненту? А скільки це от, така вимога? Чи це рекомендація за кордоном про бути залученим до системи українського компоненту, тобто вивчати історію України, угу. літературу, мову? Так, це та опція, яку ми пропагуємо і яку адвокуємо нашим батькам, тому що це про освіту і про тримання зв'язочку з нашими дітьми, які потім стають нашими дорослими і інвестують в Україну або фізично, тобто, або інтелектуально. Так. так, Тобто, це не, не значить, що якщо ти за кордоном, то ти маєш. Вчитись лише українознавчий компонент. Якщо ти за кордоном, ти можеш обрати одну з цих опцій, вчитись лише в країні перебування. І така частина, велика частина дітей станом на зараз вже є. Ми з нею продовжимо працювати, щоб коли вони навчаються в країні перебування, вони все ж таки повертались в українську систему через українознавчий компонент. Друга опція, про яку ви зазначали на початку, вчишся в умовній німецькій школі. Будь ласка, залучайся до суботньої недільної школи. І суботні недільні школи вони так само беруть Нознавчий компонент і цінність тут в чому і те, і те навчання очне. А ми дуже пропагуємо очне навчання. І навчаючись там за українознавчим компонентом в суботній недільній школі, Україна за тою постановою, про яку ви зазначали, так само визнаватиме. Результати навчання і в суботній недільній школі по українському компоненту, тобто без українського компоненту не можна повернутися. От так, от, запитання це, це, було це, в тому. Наприклад, приїхала дитина в Німеччину, і батьки орієнтувалися, от будеш жити в Німеччину, а забудь українську школу, там забудь. А дитина тепер хоче повернутися. Може. Вона може втративши повністю зв'язок з, з українською освітою, на три роки так. зараз взяти і повернутися так. Так, так. Може, і е, це якби е, теж на нашу думку, прямий обов'язок закладів освіти. Е, е, Цікаве. І приймати так, таких дітей. А наступним кроком будуть такі самі, як я проговорювала до цього: це діагностування. Очевидно, що, наприклад, такої дитини не буде та сформованих там, компетентностей академічних, але це не означає, що вона взагалі не знає українською мовою. Неї могло бути україномовне середовище, чи вона могла відвідувати ті ж культурні суботні недільні школи. Тобто далі діагностуємо і далі надолужуємо освітні втрати. Тут може бути ситуація в залежності від кількості років ви. Падіння з системи освіти, рівень надолужень цих, і тому Міністерство освіти зараз пропрацьовує ще додаткові програми, інтенсивні курси, які би дозволили у випадках більше аніж рік випадіння з української системи освіти по українській мові історії літературі, надолужити ті втрати та за один навчальний рік, тобто це такі адаптаційні. Сценарії, які додатково опрацьовуються міністерством, тому що на жаль, в нас збільшується кількість років, які ми перебуваємо в повномасштабному вторгненні, і відповідно на жаль, збільшується кількість дітей, які могли не вчити а вже ці три роки. адаптаційні курси. Вони універсальні мають бути. А вони мають бути та це державна політика. Тобто вони після того як будуть розроблені оприлюднені це формат модельних навчальних програм, відповідно до яких будуть навчально методичні матеріали, і вони мають застосовуватися всіма закладами освіти. Тут я зроблю ремарку: у нас автономія закладів освіти. Тому, от чому ми не посягаючи на автономію закладів освіти, але йдемо таким шляхом. Серед закладів освіти є ті, хто вірить, амбасадорить і. Підтримують такі політики, про які говорить Міністерство освіти і науки, про спрощення, про тримання зв'язку і про те, що нам цінна кожна дитина. І оці 55, наприклад, шкіл українознавчого компоненту, це не якісь обрані, це просто ті, які вірять, забирають цих дітей, комунікують з ними, і ми верифікували, що вони гарантовано, якщо до них звернеться батьки, не скажуть, що такого не існує, чи вам складати іспити, чи ще щось. Ми щиро віримо, що кількість цих закладів буде зростати і можливість. Долучатись до таких закладів є у будь-кого, тобто це не обмежена каста, будь-який заклад освіти може і має так працювати. Але для нас важливо на цьому етапі, щоб ми могли чесно батькам сказати, що а, от такі варіанти, так, така політика 100% працює в цих закладах. В інших вона теж має запрацювати після от прийняття цієї постанови, але це процес імплементації, який ми будемо спільно проходити. Пані Надія, і все-таки один рік навчальний закінчився, вже невдовзі почнеться наступний навчальний рік. Чи запрацює постанова Міністерства освіти? Я зараз не скажу її номер, але вона така була дуже резонансна про те, що ну, мовно кажучи, про те, що діти переміщені, які опинилися в інших регіонах України і ходили в свої умовні школи там на Луганщині, на Харківщині онлайн, мають все-таки піти школи офлайн за місцем проживання. Ми ну, вас попросимо 30-40 секунд на відповідь. Так, це накази Міністерства освіти і науки, зараз в них внесені зміни, і вони будуть заюстовані на цьому тижні. Глобально сама політика продовжує готуватись до впровадження, але з суттєвими змінами, пом'якшеннями, які враховують якраз особливості прифронтових, прикордонних і тимчасово окупованих територій. Проте позиція Міністерства освіти і науки залишається такою, що там, де забезпечені, більш-менш безпечні умови це наші центральні західні регіони. Діти мають виходити на очне навчання. Пані Надія дуже дякую. дякую Ми тоді будемо чекати на це роз'яснення у майбутньому. Більш детально Надія Кузьмічова, заступниця міністра освіти і науки, була гостею прямого ефіру об'єднаного марафону Єдині новини